Всім привіт! Хочу сьогодні поділитися з вами ще одним рецептиком борщової заправи. Борщова заправа більше бурякова. Ось така. Це в мене з порції вийшло стільки. І, як звичайно, баночку одну я не закручувала. Тобто, і тут трошечки неповна баночка, бачите, так на дні. Бо це буде мало на борщик. Обов'язково сьогодні наварю борщик із новою заправою. Ще що скажу, ну, борщ дуже-дуже-дуже-дуже смачний. Цей рецептик перевірений роками, давала мені його сусідка моя Людмила, дякую їй, вона його закриває. Ну, а я закривала більш помідорний, де більше помідорів. Ну, буду закривати і той рецептик. Дивіться, кому подобається, залишайтеся, дивіться, дуже хороша, смачна борщова заправа. Рекомендую. Отже, що нам буде потрібно? 4 кг червоного буряка натерти на терці. Ще не натерла. 2 кг моркви також на терці, 1,5 кг помідорів можна збити блендером, можна на маленькі кусочки. Ще не різала. Так, і що я приготувала, то це по пів кіла перцю та цибулі. Вже я покрошила кубиками. Перець у мене біла зірка, ну не достигший. Він, знаєте, такий трошечки жовтіший, ніж кажеться. І цибульки по пів кіло. І все це будемо, тремо на терку, і все це будемо ставити на вогонь. Помідори я вже перебила погружним блендером, тому будуть і кусочки такі, знаєте, і більш ріденькі. Візьме буде ось так. Змішуємо. Так, далі будемо натирати на терку. Друзі, працюю з помічницею своєю. На частинки нарізаю, бо у м'ясорубку не входить. І тепер ось так. Так, ось. Натираємо на терку. Друзі, поки всього понамелювала, поначищала. Далі. Стакан цукру 250 грамів. Ось такий, так? Висипаємо. Повен. І 2 столові ложки солі з гірочкою. Зараз покажу, які. Ось такі. Бачите, отак. Вліво, вправо. О.
І ще одна така сама. Так. І пів літри олії. Олії простої, рафінованої. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Пів літри, пів бутилки в мене є. Але я зразу розмішаю, а потім увіллю олію. І варимо 50 хвилин після закипання. Дуже гарно у мене кипить. Тепер я додаю один стакан оцту. В рецепті написано, що як покипить 50 хвилин, потім оцет додати. Але я додаю раніше, оцет взагалі можна було б навіть на сирий буряк поливати для того, щоб буряк не втрачав свого кольору. Бо якщо буряк покипить, покипить, він зробиться набагато світлішим. Ви знаєте, я оце поставила, тільки-тільки згадала таку закономірність. Тобто найкраще оцет, якщо ви будете робити, то поливайте прямо на сирий буряк. От буряк натерли, пролили його оцтом, а далі все тоді змішуємо. Наступну порцію, як буду робити, саме так я й зроблю. Ну, а тепер нехай кипить. Скільки там мені вже залишилося по годинах. Зварилася моя борщова заправа. Дивіться, за потреби, хто любить, можна додати сушений часник або вичавлений і чорний перець. Я цього додавати не буду, завжди додаю у вже готовий борщ. Тепер накладаємо в банки і закриваємо залізними кришками. Так, друзі, хочу вам ще показати, <laughs> це не стосується рецепту, але це стосується закруток. Дивіться, бачите, у мене бракована кришка, резинка десь вискакує, і машинка не йшла. Тому я кришку зараз знімаю, ось відкривачкою. Зараз буду знімати її. І зараз. І буду іншу надівати. Ось погляньте, що було. Бачите, а якби не замінити вчасно кришку, то може загинути ціла банка борщової заправи. Зараз надіваємо іншу і закатуємо.